Благодійна виставка ярмарок сьогодні, двадцять сьомого листопада, відкрилася в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Потушняка. На ній представлено десять світлин фотохудожника Володимира Хили. Захід відбувається в рамках акції «Розтопи своє серце. Допоможемо дітям разом», яка проводиться вже в десяте. Всі кошти за придбані роботи будуть спрямовані на допомогу онкохворим діткам з Іршавщини.
Роботи можна собі обирати, придбати. Мінімальна вартість кожної роботи сто п'ятдесят гривень, але якщо хтось має бажання підтримати діток більшою сумою, то, звичайно, може заплатити за роботу і більшу суму. Якщо роботи будуть придбані вже тут, то є можливість створити дуплікат, якщо комусь така якась особливо сподобалась робота.
На виставці представлені міські пейзажі Ужгорода. Світлини вибирав такі, щоб можна було прикрасити інтер'єр своєї оселі або офісу. Долучився до акції, ну, просто хочу допомогти діткам, щоб вони були здорові. Тогорік зібрали більше півмільйона гривень, і для кожної дитинки вийшло більше тридцять п'ять тисяч гривень. За останніми даними онкології Іршавщини на учоті стоїть тринадцять дітей.
В бібліотеці виставка триватиме до третього грудня. Ті, хто не має змогу відвідати захід, але хоче допомогти діткам, можуть долучитися благодійними внесками за реквізитами, які зараз можна побачити на екрані.